Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про логічні задачі. Ви точно неодноразово чули таке словосполучення, як логічні задачі. І те, що потрібно логіку розвивати, і те, що потрібно різні задачки розв'язувати, щоб її прокачувати, і так далі, і так далі. Що ж взагалі приховується під фразою логічні задачі, та чим вони відрізняються від звичайного прикладу з шкільного підручника? Насправді ж, основна відмінність полягає у тому, що при розв'язанні логічних задач нам потрібно проводити якісь зв'язки із даними, робити певний їх аналіз, а ось якісь обчислення чи геометричні побудови відходять на другий план, або ж інколи взагалі відсутні. Тобто нам потрібно не стільки використовувати якусь теорію по тому, як додавати чи віднімати дроби, скільки потрібно оцінити задачу загалом, розбити її, можливо, на якісь окремі пункти та досліджувати їх окремо, а потім якось намагатись об'єднати все це, щоб отримати фінальну відповідь. І логічних задач насправді існує дуже і дуже багато. Існують різні види, під ці види існують різні способи розв'язання цих задач, тому охопити усе одразу неможливо. Проте, сьогодні ми розглянемо з вами дві задачки, які можна цілком віднести до поняття логічних задач. Отож, поїхали! І перша у нас буде задачка із пісочними годинниками. Уявіть, що у вас є два пісочних годинники, один розрахований на те, щоб відмірювати сім хвилин, а другий на одинадцять. І перед вами постала задача відміряти рівно п'ятнадцять хвилин. При цьому ні телефона, ні годинника у вас немає поруч. Що ж робити? І чи взагалі точно можна буде відміряти п'ятнадцять хвилин? Трошки поміркуйте, поставте на паузу за потреби. Ну а ми будемо дивитися, як розв'язується ця задачка. І якщо ви вже пробували якось розв'язати цю задачку, то ви помітили, що нам не дуже то сильно допомагає окремо ставити один годинник, чекати, поки він відміряє певний час, а потім ставити інший. Адже сім хвилин та одинадцять – це буде вісімнадцять хвилин, а нам потрібно рівно п'ятнадцять. Ми не зможемо там точно потрапити, коли ж буде саме п'ятнадцять хвилин. Ми цього не зрозуміємо, а нам потрібна точність. Суть цієї задачки полягає у тому, що нам потрібно якось поєднати інформацію, яку нам дає один годинник та інший. І як ми можемо це зробити? Для цього ми ставимо, тобто перевертаємо ці два годинники одночасно, тим самим запускаючи таймер на сім хвилин і на одинадцять. Ми чекаємо, поки годинник на сім хвилин відміряє свій час, тобто повністю пісок пересипеться. Що ми будемо знати в цей момент? Ми будемо знати, що пройшло рівно сім хвилин.
І оскільки ми запускали годинник на одинадцять хвилин в той самий час, що й годинник на сім хвилин, то ми розуміємо, що оскільки мало пройти для великого годинника сумарно одинадцять хвилин, а вже пройшло сім хвилин, то йому для того, щоб повністю пісок пересипався до кінця, залишається ще рівно чотири хвилини. Ми цей момент фіксуємо і від цього моменту ведемо відлік до п'ятнадцяти хвилин. Далі, коли в нас закінчиться пісок у більшому годиннику, тобто він відміряє своїх чотири хвилини, які залишилось, ми одразу його перевертаємо і ставимо таймер, тепер виходить вже на одинадцять хвилин. Давайте подивимось, чи дійсно у нас вийде п'ятнадцять хвилин. Ми зафіксували момент, коли у більшому годиннику залишилось лише чотири хвилини. І ми точно зрозуміємо, коли ці чотири хвилини пройдуть, коли пісок пересипеться повністю донизу. Після цього ми одразу його перевертаємо і ставимо тепер час ще на одинадцять хвилин. чотири плюс одинадцять якраз і виходить необхідних п'ятнадцять хвилин. Таким чином, ми змогли відміряти рівно п'ятнадцять хвилин, при цьому не маючи пісочного годинника на п'ятнадцять хвилин чи на якусь кратну йому величину. Наприклад, якби ми мали годинник на сім з половиною хвилин, то могли просто його поставити один раз і потім одразу ще раз. Або, наприклад, якщо би мали годинник на п'ять хвилин, та сама ситуація. Просто тричі би його запустили. І все. Відміряло би п'ятнадцять хвилин. А так, ми змогли це зробити із годинників сім та одинадцять хвилин. Що ж, якщо перша задачка була для вас не дуже складною, то друга буде складнішою. Давайте розглянемо її. І так, у цій задачі ми маємо три монетки. І в чому особливість? Ці монетки візуально абсолютно однакові. Проте одна з них є фальшивою. Вона на кілька грамів є легшою за інші справжні монети. Питання полягає в наступному. Як за одне зважування на терезах можна визначити, яка з монет є фальшивою? Для того, щоб повністю зрозуміти, що хоче від нас задача, я хочу зауважити, що на терезах ми можемо зважити монети. При цьому, якщо ми покладемо монети однакової ваги, то терези покажуть рівність. А якщо якась із монет буде важчою чи легшою, то терези, відповідно, перехиляться. Проте ми не будемо точно знати, скільки важить якась з монет. Це не електронні ваги, а звичайні шалькові терези. Тобто ми можемо зрозуміти лише, де знаходиться важча чи легша монета. Або якщо вони однакові, то зрозуміти це.
Так ось, нам потрібно всього-навсього за одне зважування встановити, яка із монет є фальшивою. На перший погляд здається, що зробити це неможливо. Адже у нас монети три, і по-хорошому нам треба було б, ну, напевно, зважити першу з другою, а потім другу з третьою. І тоді б ми змогли сказати, що якась з цих монет є фальшивою, бо ми побачили, що вона буде легше. Проте, оскільки така задачка є, то, ймовірно, і розв'язок в межах лише одного зважування у неї теж є. Давайте ми його розглянемо. Давайте поміркуємо в напрямку не конкретних зважувань, а що взагалі нам може дати якесь зважування. Ми знаємо, що фальшива монета є легшою. Так? Давайте розглянемо варіант. Перший варіант. Ми поклали на терези одну справжню монету та одну фальшиву. Тоді терези покажуть, де буде фальшива монета, адже та сторона буде легша. Другий варіант. Ми кладемо на терези обидві справжні монети. В такому випадку терези покажуть рівність, адже обидві монети важать однаково. Можливо, з невеличкою похибкою, проте вони є однаковими, вони є справжніми. Так от, давайте ми візьмемо дві довільні монетки, адже візуально ми не можемо їх відрізнити, і покладемо їх на терези. Що ми можемо побачити там? Ну, один з двох варіантів, про які ми говорили. Або рівність, або якась із монет буде легшою. Якщо ми побачили, що якась із монет є легшою, то очевидно, що ця монета і є фальшивою. І ми визначили в такому разі, де є фальшива монета. Проте, якщо ми взяли з трьох початкових монет дві монети, і виявилося, що вага у них однакова, тобто терези показали рівність, то ми робимо висновок, що фальшива монета – це та третя монетка, яку ми не взяли, щоб зважувати. Бачите, як цікаво виходить? Хоч ми і не проводили безпосередньо з нею зважування, проте, оскільки ми зрозуміли, які монети ми взяли на зважування, ми робимо висновок, що монета, яку ми не брали, є фальшивою. І ще раз звертаю увагу, що для цього ми не клали її навіть на терези. Ми зрозуміли всю інформацію про решту монет і зробили висновок, що вона є фальшивою. І ця задачка існує в кількох інших варіаціях. Наприклад, у нас є дев'ять монет, одна з них фальшива, так само вона є легшою за інші монети. І нам потрібно за два зважування встановити, яка з монет є фальшивою. І тут розв'язок має ту ж саму ідею, що й попередня задача, але трошечки складніше, адже нам потрібно якось погрупувати монети.
І тут ми розбиваємо наших дев'ять монет на групи по три. Байдуже, як ми це робимо, тому що монетки ми відрізнити не можемо. Вони візуально будуть для нас виглядати однаково. Тому ми якимось чином поділили наші дев'ять монет на групки по три монети. А далі ми обираємо дві довільних групи і кладемо їх на терези. І зважуємо. І що ми будемо мати? Якщо терези показують рівність, то це означає, що три монети в одній групі і три монети в іншій є справжніми, адже немає перекосу в якийсь бік. І отже, фальшива монета буде знаходитися в тій групі, яку ми не взяли для зважування. Але якщо ж якась із груп буде легшою, то це означатиме, що там одна монета буде фальшивою. Ну а коли ми встановимо, в якій групі з трьох монет знаходиться фальшива монета, ми будемо мати ще одне зважування і, по суті, отримаємо повністю попередню задачу, де у нас було три монети, одна є фальшивою, потрібно за одне зважування встановити, де ж буде фальшива монета. Ми візьмемо цих три монетки, покладемо дві довільні на терези, зважимо їх, і якщо якась з них виявиться легшою, вона буде фальшивою, якщо вони будуть рівні, отже фальшива – це та, яку ми не взяли. Як ви розумієте, цю задачу можна розширити ще більше. Можна взяти двадцять сім монет і дозволити лише три зважування. Знову ж таки, якщо в нас буде одна фальшива монета серед цих двадцяти семи монет, беремо дві групи з дев'ятьма монетами і кладемо їх на терези, зважуємо, якщо виходить рівність, значить фальшива монета в групі, яка залишилась, якщо якась легша, то в цій групі. Ну а далі ми отримаємо вже попередню задачу, яку ми теж розглядали. Принцип цієї задачі полягає в тому, що ми зможемо отримати достатню кількість інформації, якщо ми нашу велику групу монет ділимо на три групки і зважуємо, тобто виконуємо якусь дію для двох, а якщо бути точнішим, для усіх, окрім однієї. І за ось цю дію, в нашому випадку це зважування, ми робимо певний висновок стосовно тих груп монеток, які ми взяли. Або ж якась із них містить фальшиву монету, або жодна з них не містить фальшиву, і тоді фальшива знаходиться у тій групі, яку ми не брали, щоб робити з нею дію. Знову ж таки, у нас цією дією було зважування. Що ж, сподіваюсь, що ці задачки були для вас цікавими та ви змогли дізнатись щось нове. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних темах.